Ми дуже люблю їсти за барною стійкою. Подобається наше планування, яке ми зробили. Можна дивитися собі телевізор. Хоча в нас є обідній стіл, <laughs> але ми за ним їмо лише тоді, коли в нас гості. І зазвичай так пересунемо ближче до дивана. Вчора було багато гостей. Він так може тиждень стояти. Я ще не прибрала. А тут просто зручно для двох. У мене, коли подружка, ми говорили з нею, що плануємо робити барну стійку, вона казала, в мене є класна штука, побачиш, ви за столом вже не будете їсти. Ну, звичайно, що то не кожному дозволяє планування в квартирі чи будинку зробити барну стійку, але це дуже зручно. У мене, наприклад, тут <laughs> кавомашина, тут є в мене кружки, кава, чай, все під рукою, там мікрохвильовка можна нагріти. Так що, якщо в когось є така можливість, та в плануванні, чи він щось думає, ну, і вам подобається взагалі кухня-студія, то ідея класна.